Доброго ранку! Вітаю всім! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime. З вами сьогодні я, експертка з тайм-менеджменту компанії BogushTime Юлія Данченко. І сьогодні в своїй традиційній тайм-менеджмент зарядці, який ми проводимо щодня для вас, я хочу поділитися секретами, як бути ефективним. І не тільки секретами, а розкрити декілька нюансів, які заважають нам бути ефективними через те, що в школі, в дитячому садочку, протягом життя ми бачимо приклади з тієї поведінки, яка насправді не відповідає дійсності. І ця поведінка тих людей, коли ми беремо з них приклад, ми думаємо, що шлях до успіху, шлях до ефективності лежить через ці от саме стани, через ці кроки. А сьогодні я хочу розвіяти пару таких міфів. І зараз, коли я більш детально буду розповідати, ви зрозумієте, про що саме я маю на увазі. Отже, мені дуже сподобалася фраза одного експерта. Він говорив, що нам всім внушають, нам всім вбивають в голову, що для того, щоб бути ефективним в житті, нам потрібно бути серйозними. Нам потрібно до всього відноситися достатньо серйозно, виважено. І ми думаємо, що через цю серйозність ми будемо ефективні і ми будемо досягати успіху. Але насправді це не так. Насправді до життя, до будь-яких дій в вашому житті треба відноситись граючи. Коли ми граємо, нам цікаво. В нас прокидається оцей ентузіазм, натхнення. Нам не потрібно мотивувати себе збоку для того, щоб щось робити. Ми відчуваємо цю енергію, відчуваємо цю наснагу, і нам класно, нам з насолодою приємно рухатися до своїх цілей, тому що ми граємося. Ви поспостерігайте, будь ласка, за маленькими дітьми. Їм ніколи не буває якось, вони ніколи не відчувають оцієї напруги, так, серйозності, от зараз я серйозно піду і буду гратися своїми іграшками. Ні, вони все зроблять з легкістю. От і я вам сьогодні рекомендую подивитися на ті задачі, які у вас є в житті, взагалі, все, що ви виконуєте в своєму житті. Подивіться, як ви можете з легкістю це робити. Несіть туди більше оцієї гри, і вам не потрібна буде ніяка мотивація, тому що ви вже самі будете отримувати насолоду від того, що ви робите.
Ще один такий міф існує, що для того, щоб бути ефективним, от прям потрібно бути в напрузі. Потрібно бути таким напруженим, прикладати максимум сил, і тоді ти дійсно досягнеш того, що ти хочеш, тому що ти повинен максимум туди прям енергії направляти. Але насправді енергія, вона йде через розслаблення. Тому ще одна важлива порада сьогодні для вас: до будь-якої своєї задачі приступайте з розслабленням. Дивіться, як ваше тіло реагує на ту чи іншу задачу. Чи комфортно ви, чи комфортно вам зараз, чи достатньо комфортно організоване ваше робоче місце, чи достатньо комфортно вам сидіти, чи, можливо, вам зараз холодно, чи, можливо, вам зараз жарко. Дивіться, наскільки вам комфортно перебувати в тих обставинах, де ви зараз знаходитесь, і навіть якщо вам не комфортно в тих обставинах, максимум користі для себе ви можете зробити в той момент, коли ви розслабитеся. І навіть рекомендують лікарі, от, да, коли ми йдемо на вулиці і нам дуже холодно, багато людей, вони що роблять? Вони ось так скукожуються, вони напружуються, і від того їм стає ще холодніше, тому що енергія не протікає в тілі. Так само і до задачі, якщо ви будете скукожуватися, якщо ви будете з напругою до неї підходити, то, по-перше, вам буде некомфортно від того, що ви робите, а по-друге, енергія не буде протікати в вашому тілі. І від того, дійсно, ваша ефективність, ваша продуктивність буде на порядок знижуватися. Також є такий іще помилка в підході до будь-яких задач у людей – це жертвувати собою заради кращого майбутнього. Ось сьогодні я трошки потерплю, ось сьогодні я десь пережму на себе, так надавлю на себе, натисну, ось тут я десь пожертвую якось собою заради вищих благ. Але це теж невірний підхід взагалі до життя, тому що все відбувається тут і зараз. Всі ваші можливості знаходяться тут і зараз. І коли наші випускники проходять наші квести, то чому іще дуже велика користь від навчання в BogushTime? Тому що ви дивитеся на всі ті речі, які ви робите в своєму житті, щодня їх виписуєте. Ви дивитеся всі ті обставини, в яких ви зараз знаходитесь, і це вам допомагає робити висновки, що ви робите не так і що ви можете змінити. А підтримка наших кураторів, вона дає вам оцю підтримку змінювати, не відступати, не йти по старим рейсам, не йти по старій колії. Тож, Також ми говоримо нашим студентам, що потрібно відпочивати, потрібно виділяти час на відпочинок, потрібно виділяти час не тільки на роботу, а ще на якісь речі, які вас надихають, які вас наповнюють. І це теж допомагає вам любити себе, цінувати себе і не жертвувати собою заради якихось благ. Ви повинні вже тут, в процесі, отримувати задоволення від того, що ви робите. І так, дійсно, іноді потрібно прикласти більше зусиль, особливо коли ви робите якусь нову для себе задачу. Але коли ви знаєте, до якої цілі ви йдете, до якої мрії ви йдете, виконуючи цю дію, то вам теж не потрібно себе мотивувати, і ви не вважаєте це жертвою, так? Тому що ви йдете до того, до чого ви хочете прийти. І від того ви теж отримуєте насолоду від процесу, і від того ви теж ефективні, тому що ви не прокрастинуєте, ви не відкладаєте, тому що ви знаєте, для чого ви ту чи іншу річ робите в своєму житті. Ще дуже важливо в цьому всьому процесі, щоб бути ефективним, це слухати себе. Що таке слухати себе? Слухати себе – це знову ж таки про ваші мрії. Слухати себе – це про те, чого ви хочете від свого життя, маючи ті обставини, які зараз є, від яких ви можете відштовхнутися і вийти на якийсь вищий рівень. І при цьому всьому орієнтуватися от саме на свої бажання, на те, як ви хочете трансформувати саме власне життя. Тому що ви, тільки ви будуєте своє життя. І коли ви знаєте ваші цілі, коли ви знаєте, до чого ви йдете, то вам не потрібно орієнтуватися на інших людей. У вас є всі орієнтири всередині себе. І у нас в компанії є такий практикум, який ми проводимо для всіх, хто бажає зрозуміти, куди і для чого він рухається в своєму житті, і як він може рухатися в своєму житті для того, щоб саме притягнути ось те життя, про яке він мріє, а не перебувати в обставинах, які впливають на людину, а не бути от самим творцем, так, і самому створювати свої обставини. Це у нас практикум, який називається «Стратегія життя в період турбулентності». І дійсно, якщо ви відчуваєте от саме, що вам потрібно дізнатися, До чого ви хочете йти? Яке життя ви хочете своє створити? Ви хочете знову почати мріяти і знову почати створювати своє життя, а не залежати від обставин. То можете написати зараз в коментарях слово «життя», і ми вам вишлемо детальну інформацію про це навчання, тому що це достатньо доступне навчання від нашої компанії, і воно дійсно таке навчання, яке підтримує людей в період турбулентності. Тому що коли ми бачимо, які обставини зараз у нас в Україні відбуваються, нам іноді дуже важко так будувати, пробудовувати те життя, яке ми хочемо. Але ми всі хочемо жити в мирній країні, ми всі хочемо щось створювати, ми всі хочемо бути творцями, творцями чогось доброго. І от саме наш цей тренінг, він допоможе вам відновити оцю віру в себе, відновити віру, що ви можете бути творцями і створювати в протидію тим обставинам, що зараз є, щось краще для свого життя. Тож пишіть життя, якщо вам цікавий цей тренінг. А всім решта, хто вже навчався в компанії, хто взагалі любить планувати, тому що саме для вас ми проводимо наші тайм-менеджмент зарядки. Я нагадую, що обов'язково напишіть список завдань на сьогодні. Випишіть ваші робочі задачі, що ви будете сьогодні робити. Не забудьте виділити час на форс-мажори, яким може стати як приємні обставини в вашому житті, тому що я завжди кажу, що форс-мажори – це не завжди те, що щось погане. Можливо, це час на якісь нові можливості, які прийшли вам в цьому дні, а ви їх не запланували. Виділіть час на навчання, на власний розвиток, обов'язково приділяйте цьому час, щоб йти в ногу з часом, так, і бути освіченою особистістю. Також не забувайте про себе, не жертвуйте собою, не жертвуйте своєю сім'єю, не жертвуйте часом з дітьми, не жертвуйте собою найкращою людиною в своєму житті, тож виділяйте час на спорт, на гарне харчування, на якісь речі, які вас надихають, на ваші хобі. І після того, як ви це випишете, все те, що ви хочете зробити в сьогоднішньому дні, порахуйте, скільки часу ви витратите на ту чи іншу задачу. Подивіться, чи входить ця кількість часу в проміжок 24 годин і чи не перенабрали ви задач. Якщо ви бачите, що занадто багато сьогодні запланували, подивіться, що ви можете гармонійно перенести на наступний період, так, на завтра, на післязавтра, на наступний тиждень. І після цього виставляйте пріоритетність і графічно зображуйте, що за чим ви будете робити, тим самим промальовуючи карту вашого сьогоднішнього дня.
Я вам всім бажаю гарного настрою, всім бажаю натхненного дня, всім бажаю ефективного дня. І використовуйте мої сьогоднішні поради, я думаю, вони вам будуть дійсно допомагати бути і в ресурсі, і енергійним, і отримувати задоволення від життя і результати. Гарного дня! З вами була Юлія.